Щодо построзбору вчорашніх матчів. Дивіться, вчора грав Арсенал і Порту і Барселона Наполі. Тобто ця ставка, ну, вона була на 100% неправильною, тому що я не врахував, що Порту дуже добре зіграло проти Арсеналу в минулому матчі. Тобто Порту зараз знаходиться на дуже високому рівні. Ну, якби, в принципі, перемога над Бенфікою 5-0 це також про це свідчить. Тому якби це була помилка, вона заключалась в недооцінці Порту. А Барселона Наполі, тут я вважаю, що якраз усе було правильно, хоч Барселона виграла 3-1, тому що в Наполі так само було куча моментів. Тобто ця гра могла завершитись в нічию. Просто Наполі не пощастило, а Барселона, як правильно сказати, що їй нарешті пощастило забити більшість зі своїх моментів, тому що, не знаю, проти Мальорки вони сотворили на 1,88 гола. Тут аж на 2,61, тобто 10 ударів по воротам, 2-4, тобто вони видали якийсь матч життя. Тому так. Думаю, якби взяти, не знаю, там 10 таких матчів, то, не знаю, там в 3, в 4 була б зафіксована нічия, на мою думку.